Динамо нарешті купило центрального захисника. Та ні, схоже, ця тема надовго. Кияни оголосили про зовсім інший трансфер вінгера. Чи, якщо потрібно, крайнього захисника одеського Чорноморця Максима Брагару. Та то таке повідомило деталі угоди. Контракт за системою 4+1. Цей сезон Максим дограє у складі одеської команди.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
У цьому сезоні Брагару зіграв 16 матчів за Чорноморець в УПЛ. Всі зі старту. Він один із ключових гравців команди Романа Григорчука. Зверніть увагу на кількість спроб дриблінгу Максима. Трохи більше 4, і це при тому, що Григорчук використовує Максима на позиції лівого захисника. У минулому році цей скіл Брагару оцінили й футбольні статистики. Максим увійшов у топ-50 найкращих дриблерів світу у віці до 23 років. Тож ключове питання – навіщо «Динамо» Брагару і де його буде використовувати Олександр Шовковський? Величезний плюс Брагару – його універсальність. Цього сезону він вимушено грає на дуже дефіцитній для Чорноморця позиції лівого захисника. Але набагато органічніше Брагару себе почуває ближче до атаки. І він може зіграти на обох флангах півзахисту. Максим впевнено витримує темп і не боїться інтенсивного футболу. У молодіжній збірній Брагару в останніх трьох матчах відбору на Євро грав правого півзахисника. Ліворуч майбутній партнер по «Динамо» Назар Волошин, на якого Максим віддав гольову передачу у матчі із Англією. У «Динамо» праворуч, звичайно, гратиме Ярмоленко, коли відновиться після травми. Також там може вийти і Назар Волошин, який дуже добре зарекомендував себе у першій частині чемпіонату, чи Караваєв. А от на позиції лівого вінгера Брагару, окрім того ж Волошина, може створити конкуренцію Владиславу Кабаєву чи Самба Діалло.
Мені дуже подобається Максим Брагару. Мені страшенно подобається цей футболіст, один із лідерів Чорноморця, його швидкість, його атакувальна агресія, його вміння вести боротьбу і на своїй, і на чужій половині поля. І коли Унай Мельгоса ставив його в атаку крайнім хавом, це зовсім ж не та позиція, в якій він грає в Чорноморцю, я про це говорив, але тут більше хочу сказати про те, що Брагару – це футболіст, який взагалі його натуральна позиція, це лівий хав. Він однаково класно грає, що на позиції правого атакувального хава, що на позиції лівого захисника. Він лідер чемпіонату України за швидкісними ривками з м'ячем вперед. Це одна з таких, ну, мені здається, один з найтаких Очевидніших показників класу футболіста.
Тож підсумуємо, Брагару 21 рік, він універсальний, швидкий, володіє хорошим дриблінгом. Тож «Динамо» – це прекрасний шанс заявити про себе ще більше і отримати шанс потрапити в збірну. Напиши у коментарях, чи віриш ти, що Брагару зможе заграти в «Динамо» і стати в перспективі одним з ключових футболістів команди Шовковського. Ну і не забувай про круті акції від наших друзів компанії Favbet. Отримуй бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео.
А где Брагару?
Якщо переживаєте, де Брагару і як він почувається на зимових зборах Чорноморця, залітайте в телеграм-канал Артура Авагімяна. Там вся актуальна інформація. Хто знає, може, пізніше півзахисник одеситів теж дасть аналітику по трансферу партнера.
Слышь, мат, успокой людей уже. Скажи, что ты на месте. Переживай. На месте.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.